Друзі, наші вітання. Сьогодні четверте вересня. Ну і хочеться сьогодні так коротенько пробігтись по гібридним формам, які в цьому році видали хоч якийсь урожай, де гарний, де одна гронка. Ну, зараз все вам покажемо. Отже, перше, що показуємо, це ювілей Новочеркаська. Ось бачите, такий підтичок. Ось невеличка гронка. Ну і отака. Це все, що я можу показати вам в цьому році. До речі, вже він абсолютно стиглий. Ось так виглядає. Чудово. Отже, ювілей Новочеркаська. Завжди він у нас в чудовій нагрузці. двадцять п'ять своїх грон має завжди, але в цьому році підмерз. Гармонійний, солодкий, хрусткий, гарний виноград. Ювілей Новочеркаська. Так, ідемо далі. Це перед вами гібридна форма Щеннікова Раїса. Ну, в цьому році теж вона підмерзла, сипанула трохи. Ось такий вигляд мають гронка. Смак тут класний, мускат, ягода крупнюча, хрумка, але в цьому году не знаю по розмірам. Зараз десь плюс-мінус дванадцять чотирнадцять грамів ягода. Ось так виглядає. Ось такі гронки, бачите, на сонечку ось так виглядає, вона гарна. Отак. Ще не стигла, їй ще плюс-мінус в цьому році затягується все. Дві неділі сто відсотків. Ось така Раїса Щеннікова. Так, включаємо знову. Це перед вами гібридна форма Діксон. Ну тут взагалі ось ягодка одна впала. Ось такі грона. Кіло і більше, ягода теж можете побачити. Крупнюча, гарна, нагружений в цьому році чудово. Це єдина форма, яка не змерзла, не знаю чому так вийшло. Це вийшло чудово, але ось саме одна. В тих рядах все повимерзало, а Діксон лишився. Ось така нагрузка його. Можете бачити. Пішов, пішов, пішов і пішов. Що по ньому? Хрумка, гарна ягода. Не знаю, особисто мені відчувається смак меду, медовий такий аромат. Крупнюча, хрумка, класна ягода. Гібридна форма Діксон.
Так, йдемо далі. Це перед вами кишмиш американський, Юпітер. Бачите, такі два хлястика. Вимерз теж. Бачите, ось був рукав. Вже пообрізали з цієї сторони. Все померзло. Ось такий має вигляд. Ну, не будемо зупинятись. Всі про нього все знаєте. Лоза починає визрівати. Так, далі. Ландиш. Теж примерз, ну, але це ще є. Тут гронка. Ось гронка. Ну і там маленька вісюлька. Мускат уже є, цукор набирає. Я думаю, ще п'ять днів, сім і можна буде споживати. Лоза, до речі, теж уже починає потрошку визрівати. Ландиш. Ну, це всім знайомий цимус. Бачите, ось в мішечках потрошку вже сипеться. Жовтий-жовтий вже. Навіть і загарчик бере. В суботу будемо вивозити його на базар. Ось такий чудовий вигляд. Теж лоза починає визрівати. Пригружений, до речі, це все із заміщаючих бруньок. Так, грон немає, як в тому році. Здорових таких кіло і плюс, гарно виконаних. Ось такі вісюльки. Ну, але все ж таки щось то є. Далі йдемо. Показую вам ось таку форму чи сорт, не знаю. Лівія. Вже теж вона готова. В суботу їде на базар. Теж гронки невеликі в цьому році, так як попали під зворотній заморозок. Ну, але отак виглядає. Що по Лівії? Завжди класний, не такий легкий, гарний мускат. Ягода дуже солодка. Не знаю, цю форму я не буду міняти. Да, вона простенька, старенька вже, не нова, але ну, смак неї особисто мені дуже подобається. Тому цей кущик залишається і надалі. Так, це цимус далі пішов. Ось і у нас ще гроночка така. <clears throat> Показую далі. Тут в мішочках Рембо. Ну, Рембо трохи, що не примерзло, то ось бачите, дало такий результат. Це вже пасинки. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. То не рахуємо неповноценно. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять грон маємо.
Ось так виглядають вони. Вибачайте, в мішечках, але мухи, оси не дають спокою. Бачите, де ягодка там сипалась, то починають злітатись, трошки пригрібаю, замітаю, але все ж таки є. Так, ось теж Рембо. Рембо. Пасинок, бачите, теж ось. Зараз покажу вам. Ось такий пасиночок від куща, бачите, Рембо. Так, далі. Особисто, особисто наш такий північний смаколик. Це у нас вже вважається особисто в мене таким пізнім осіннім виноградом, особисто в наших умовах. Ось має такий, дивіться, вигляд. Чудовий виноград, це Ланселот. Також такий же перевірений старий сорт. Ну, але він мені подобається особисто. Грузиться він прекрасно. Ось такий кущик. Так, пример в цьому році. Але в гарний рік грона в нього плюс-мінус. Отакий більше, грам сімсот кіло. Хрумка, гарна, жовта ягода, цукор набирав відмінний. Ось такий ланселотик. Так, включаємось, друзі, далі. Це перед вами ось так запилився в цьому році Полонез п'ятдесят, теж він попав під заморозки, то грона. До речі, аби вже або був горох, або така ягода. Ну, от бачите, вигляд, звісно, у нього не дуже, але ягода, можете бачити. Ось чудова. Поряд в мене з ним був Казанова. Ну, Казанова це тріскун. Смаку у нього взагалі в мене не було. То це, бачите, чудова альтернатива, яка солодка, гарна ягода. <clears throat> До речі, вісить дуже гарно. Ось, можна показати ось. Одна гронка більш-менш, тобто, бачите, яка гарна ягода. Розмір її. Вісить чудовий смак. Ось, бачите. Ось, ось. Ну, є ягода, але в цьому році ось така. Хто розуміє, має полонез, той знає, які тут бувають грони. Ось такою крупнющою ягідкою. Дивіться, яка краса. Так, ідемо далі. Ну, тут давно вже достиг у нас виноградик. Ось такий, слава Україна, це лишився одненький пасиночок. Ось така чудова ягідка.
Гарна, смачна, вже давно реалізована. <coughs> Вибачаюсь. Так, це знову з цієї сторони показую вам торнадо. Бачите, ось такі гарні тут грона. Це невеличкі такі торнадо. Так, і хочу показати вам одну форму. Посланник. Ну, по посланнику в цьому році оце все, що маємо. Тобто показувати особливо нічого. Ще він не готовий. І не знаю в наших умовах, чи він встигне в цьому році визріти, так як в кінці вересня вже передають заморозки. Тобто не знаю. Один рік він, не знаю, числа чотирнадцятого вересня були приморозки, він весь змерз. Тому не знаю. Є думки його взагалі перепривити або викорчувати, так як є Торнадо, Рембо і Красава Калугіна. Тому посланник, думаю, у нас не затримається. Досить таки пізній. Думаю, ми його будемо перещіпати. Так, показую вам швиденько болгарську селекцію, якщо не помиляюсь, Костя. Ось така у нього ягода. Хрумка, цукор набирає чудово. Смак теж така гармонія, але смак дуже, на смак дуже солодка ягода. Зараз пробую навести ось така. Ну, вже тут цукор гарний, смакує, але коли він повісить, оцей весь обідок аж буде такий білий-білий, ніби вкритий цукром. Хрумка буде дуже гарна ягода. Ось тут, де не вкрита, такі невеличкі гронка. Ось так виглядає Костя. Так, друзі, переключились ми знову. Прийшли до інших форм. Це показую вам динька, динька. Ось бачите, зрізки. Кругом вже він багато зрізаний і реалізований. Там вон лишилась грона, набирає. Тут лишилась гронка диньки. Ну і тут ось, дивіться, які кіло плюс. Такі грона, що по диньки. Зараз не знаю, от зараз, коли її їси, в ній відчувається легкий мускат. Хруст і гарний цукор. Дуже смачна, прикольна ягода. Гібридна форма диньки Олега Михайловича Писанки.
Далі показую вам ось такі. Це у нас торнадо Калугіна. Ну, грони, звісно, тут чудові. Оця ягода, я не знаю, вже грамів ну, за двадцять плюс. Ось ця грона, ну тут не знаю, як вам показати. Ну, ягоди монстри. Ось так висять. Вже він набирає. Особисто в мене, от, якщо порівняти їх з посланником, то ця форма достигає раніше. Ну і смак тут мені особисто більше подобається. Більш така приємна гармонія, виноградна. Далі. Торнадо, торнадо. Це навалений красавчик писанки. Дивіться, тут сорок дві грони я рахував. Ось такий має вигляд. Це торнадо тут іде з красавчиком, бачите, теж є. Нагрузочка, до речі, біля будинку, бачите. Тут він затишечку, нічого не померзло, тому і маємо результат такий. Так, знову це красненький торнадо, жовтенький це красавчик. Дивіться, там красавчика дуже багато, так само і торнадо є. Ось торнадо, крупніша ягода взагалі. Ось ідемо, ідемо. Показуємо весь нагружений красавчик. Ось такий вигляд, має, бачите, вже приємна ягода, така жовта. Ну, а це вже подарок не світає. Тут залишки його остались теж. Гарні гронки. Ось такий. Це показую вам те, що в цьому році у нас є. Багато гібридних форм примерзло, не дало результату. Ну, ось такий результат маємо цього року ми. Всім дякую за увагу, ставте лайки. Всього найкращого.